Професор Селюк Мар'яна Миколаївна, «Молодість судин. Формула серцево-судинного довголіття». Будь ласка.
Дякую, доброго дня. Зелена перемикається, да? Дякую, бо бачите, нові технології теж маємо освоїти. Доброго дня, дякую. І я вдячна, така була цікава дискусія, і мені якось теж навіяло, як я прийшла тільки викладати вже інтернам, і прийшла перша група інтернів, і такий молодий амбіційний інтерн каже: «Мар'яна Миколаївна, ми прийшли, навчіть нас лікувати, бо діагнози ставити ми вже вміємо». І я тоді сказала: ви знаєте, я перед вами знімаю капелюха, у мене вже досить великий клінічний досвід, і я так легко не скажу, ми вміємо ставити діагнози. Діагнози ставляться дуже важко інколи. І дійсно немає на сьогоднішній день якогось одного універсального засобу. Нам би дуже це спростило роботу. Ось у нас excellent ліки, і ми ним лікуємо все. Оцим гіпертонію, цим ішемічну хворобу і так далі. Ми через те маємо дуже великий спектр всіх, обираємо найкращу, обираємо клінічну ситуацію, яка є. І так ми говоримо про молодість судин. Ми за молодість боремося завжди, а судини є. Бачите, не дуже... Ага, це велика зелена. Бачите, що ми ж завжди не так. Що ж, старість сама по собі не є хвороба, але вона не вільна від недугів, сказав Гален. І он, ви бачите, також нам такі, кожен вік має свої якісь позитиви, але кожен має і мінуси. Який у нас сьогодні вік? Чи це залежить від нашої зовнішності? Не, ні, це залежить від теломера, наскільки його довжина, як швидко він скорочується. Оце реальний наш вік. Ми можемо виглядати прекрасно, але судини пам'ятають те, що написано в паспорті. Ми можемо гірше виглядати, але судини можуть тримати стрій. І вік і судини – це дійсно такі дві складові. Ми чітко знаємо, що старіння організму починається з судин. Судини стають жорсткі, швидкість пульсової хвилі збільшується, збільшується індекс аугментації і ризик всіх катастроф абсолютно збільшується. Абсолютно чітка тенденція між віком і систолічним тиском, і це є два дуже потужних фактори ризику. І ось похилий вік дає жорсткість судини, кальцифікацію, дає дисфункцію ендотелію і зменшується вазодилатація в бік вазоконстрикції. Це й зумовлює погіршення кровообігу. Які є ризики кардіоваскулярної смертності в залежності від району і регіону, і ми знаходимося з вами там, де дуже високий ризик. Дуже високий ризик. І ви бачите, основна причина смерті, якщо беремо захворювання на сьогоднішній день, то це кардіоваскулярна смертність, і вона збільшується. Ну, одним з причин це є артеріальна гіпертензія. Дійсно, людство на сьогоднішній день акценти на лікування артеріальної гіпертензії, і кожного року ми маємо ті чи інші погляди, хоча вони Практично в основних напрямках досить подібні один до одного. Ось ви бачите, 25-й рік приніс американські рекомендації, але навіть в них препаратами першої лінії є блокада ренін-ангіотензинової системи, антагоністи кальцієвих каналів – це є дигідропіридіни, бета-блокатори і діуретики. І ось антагоністи кальцієвих каналів. Дуже дискутабельний клас препаратів, який мав спочатку надзвичайний великий успіх у медицині, потім сказали, ми будемо відмовлятися. Це йшла мова про ніфедипін, він піднімає ЧСС, він збільшує смертність, ми ніколи не будемо використовувати. Але медицина не здалася, вона почала синтезувати нові покоління і привела до того, що ми маємо на сьогоднішній день прекрасні препарати. Власне кажучи, ми поділяємо на дигідропіридінові і недигідропіридінові препарати. Препарати дигідропіридінові ми використовуємо дуже широко, а не дигідропіридінові нам треба бути пильними у пацієнтів зі зниженою фракцією викиду, але це препарати, які дуже на сьогоднішній день широко застосовуються в медицині. І ось, коли ми побачимо дигідропіридінові антагоністи кальція в сучасних рекомендаціях, то від такої категоричної позиції, що ніколи не будемо їх використовувати, ми бачимо, що цей клас препаратів не має абсолютних протипоказів. Відносні, безумовно, має, ми пам'ятаємо про схильність до тахікардії, про набряки гомілок, але абсолютних немає. І от антагоністи кальція єдиний клас препаратів серед гіпотензивних, і ефект яких не слабшає при спільному використанні з НПЗП. Тобто це також дуже актуально для цього класу. Ну, а ми пригадаємо, які є коморбідності у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Так, це на першому місці ішемічна хвороба. І питання абсолютно зрозуміле. Через те, що високий тиск руйнує ендотелій, на тлі зруйнованого ендотелію формується атеросклеротична бляшка, і зрештою високий тиск розриває цю атеросклеротичну бляшку. Тому поєднання ІХС і артеріальної гіпертензії 80% від 30 до 80 за даними різної літератури. І, звісно, далі ураження органів мішені всі присутні. Так от, на сьогоднішній день ішемічна хвороба серця має отакі два підпункти, як аномальна вазодилатація, аномальна вазоконстрикція. І зверніть увагу, ми вчора говорили більш детально про необструктивні ураження коронарних судин. Я впевнена, ви всі це добре знаєте, але хочу звернути вашу увагу. Дивіться, аномальна вазодилатація або аномальна вазоконстрикція. В усіх трьох позиціях у нас стоять блокатори кальцієвих каналів. У нас можуть різнитися інші групи, але це група універсальна.
І ось відмінності дії антигіпертензивних препаратів на жорсткість артерій, які оцінювалися за швидкістю пульсової хвилі протягом 6 місяців, ви бачите, що найкращий результат був у лерканідіпіна. І тут у нас питання. Питання, хто винен? Он кожен на кожного марикує. Серце марикує на нирки, що ви спонукали біду. А нирки кажуть, ні, це серце, це ви призвели до такої катастрофи. Якби не ви, в нас би все було гаразд. Ну, як на сьогодні медицина ставиться до цього? Є кардіоренальний, є ренокардіальний, гострий і хронічний. Всі винні, хто головне почав. Але коли ми розглядаємо пацієнта з кардіальною патологією, ми обов'язково пам'ятаємо про нирки. Ми не випускаємо нирки з своєї уваги, як орган, який все одно вони надзвичайно взаємопов'язані. І ось лерканідіпін. На нашому ринку, добре, дуже гарно сказала Марина Миколаївна, що вітчизняний виробник – це наші виробники, ті, які нам дають силу в нашій роботі. І ось Ван Лерк, наш вітчизняний лерканідіпін, він має механізм додаткової нефропротекції. Він, окрім того, що ми знаємо, що впливає на обидві клубочкові артерії, як аферентні, так і еферентні, він зменшує інтерстиціальний фіброз, мікроальбумінурію і демонструє потужний нефропротекторний ефект незалежно від зміни артеріального тиску. Ван Лерк – це третє покоління дигідропіридинових антагоністів кальція з високою ліпофільністю, що теж дуже має велике значення. І він має вазодилатуючий ефект відносно коронарних, мозкових і ниркових. І наразі ви бачите, так, дигідропіридинові антагоністи кальція, ми сказали, при всіх виглядах ішемічної хвороби серця є. Але так, ми пам'ятаємо, за що все-таки, де схибили дигідропіридини на першому етапі. Це була тахікардія. І тахікардія, яка зумовлювала ішемію і не давала можливості далі, як то кажуть, розвиватися цьому препарату. До речі, як би ми не марикували, але препарат ніфедипін залишився на сьогоднішній день як препарат для екстреної медичної допомоги при гіпертензивних кризах з єдиною ремаркою. Пам'ятаємо про ЧСС. Ми завжди, коли надаємо допомогу, ми маємо пам'ятати, оцінити повністю всю гемодинаміку. А от повільний початок допомагає якраз уникнути оцієї рефлекторної тахікардії. Це дуже є такою позитивною характеристикою. Окрім того, Ван Лерк, він складається з двох ізомерів. Колись це вважалося мінусом, а на сьогоднішній день ми бачимо, що це плюс, бо ер-ізомер – це потужний інгібітор міграції.
гладком'язових клітин і певною мірою помірно стимулює синтез НО. Тобто в нього є багато прихованих позитивних моментів, і ви бачите, що Ван Лерк буде справлятися з усіма позиціями, на які ми сподіваємося. Ми вже сказали, має тривалий терапевтичний ефект за рахунок чого? За рахунок того, що має дуже високий показник ліпофільності. Він накопичується в ліпідному шарі клітини і утворює депо, і повільно таким чином працює. Які є дослідження? Ну, дослідження я не буду займати час, бо його обмаль по ефективності, сумніву нема. Препарат ефективний. На що залишається питання? Безпеки, да? От ніфедіпін був надзвичайно ефективний, але мали по безпеці. От тут дослідження, які ми маємо по набрякам, по іншим, по головному болю, запаморочення, показав абсолютно прекрасний результат на тлі підтвердження великої ефективності. Більш того, ренопротекторний вивів лерканідіпін в лідери по нефропротекції. І ось навіть таке дослідження амлодіпін еналаприл, лерканідіпін еналаприл, вони абсолютно однаково йшли протягом 9 місяців, плюс-мінус по мікроальбумінурії. І далі щось трапилося, амлодіпін з еналаприлом трошки спасували. А цього не зробив лерканідіпін еналаприл, навпаки, більш поглиблено було ефект нефропротекції. Тому якщо ми говоримо з огляду нефропротекції, тут, звичайно, Ван Лерк у нас номер 1. Ну і смертність, ця таблиця, по-моєму, її вже діаграма знають всі на пам'ять, але її приємно показувати, що це страхові компанії зробили, показали, який препарат буде кращий на виживання. І тут серед всіх, ви бачите, дигідропіридинів, лерканідіпін був найкращий. І знову порівняння, да, набряки. Ми завжди говоримо про набряки. Звісно, в нас є ситуації, коли ми знаходимо вихід з положення, але ось вам лерканідіпін, наш Ван Лерк, який ми можемо застосовуватися. І так, Ван Лерк. Кардіопротективні властивості, зменшує жорсткість судин, нефропротекторний, знижує пульсовий, периферичний, систолічний тиск, про який ми так багато зараз говоримо, про пульсовий, покращує реологічні властивості крові і має нейропротекторні властивості і запобігаючи інсульту, покращуючи мозковий кровообіг. До речі, на сьогоднішній день інсульт – перше місце по смертності. І знов-таки він не погіршує вуглеводний ліпідний обмін, демонструє оптимальну переносимість, меншу частоту розвитку і периферичних набряків за рахунок цього, що прихильність. Інколи, знаєте, пацієнти самі собі призначають лікування, так само самі по собі відміняють, бо призначають по рекомендації сусідки тьоті Валі, а відміняють, бо в мене побічний ефект. Не Порадившись з лікарем. Тут не буде, тут буде висока прихильність, бо переносимість буде хороша. Франц Кафка сказав: хто зберігає здатність бачити прекрасне, той не старіє. Дійсно, в наш час питання молодості, молодості душі, молодості серця, молодості нашої енергії дуже багато в чому і залежить не тільки від наших внутрішніх сил, а те, що ми можемо додати ще. Подивіться, що населення стало більш старшим. Частка людей плюс 65 зростає. Ми трошки, от я особисто трошки допомагаю цій категорії. І я думаю, в нашому залі є ті, що теж трошки допомагають, щоб цей коефіцієнт був вищий. І ми не плануємо здаватися ні емоційно, ні, скажімо, позитивно, тому ми маємо обирати щось. А що би я порадила? Квадевіт кардіо, що може бути краще, чим запропонує наш вітчизняний завод, який починав саме з вітамінів, Київський вітамінний завод. І ми тут бачимо перелік всіх назв, які ми знаємо, і окремо ми зараз, до речі, пильнуємо. Ми пильнуємо з вами вітаміни групи Б. І ми бачимо, що коли не вистачає групи Б, ми маємо певні проблеми. Так само це стосується, ну, зрештою, щоб всі не перераховувати, бо ми на кожному окремо фокусуємося, що зробив Київський вітамінний завод. Він зробив Квадевіт Кардіо, де об'єднав всі абсолютно складові. І оскільки це в нас невеликий фрагмент, я не маю можливості деталізувати по всім, а єдине трошечки скажу по двом інгредієнтам. От <clears throat> ресвератрол. Препарат, до речі, це те, що було колись французьким парадоксом. Це те, що було трошечки в червоному вині. І ви пам'ятаєте, як коливалися наші враження від різко позитивних до негативних. Але ми, по-перше, використовували, може, вино не в тій дозі, що треба, не з тою кількістю ресвератрола, не так, як нам рекомендують, правда? І ми його використовували один без додаткових інгредієнтів. Нам він тут, він гравець великої команди, і він в тій дозі, яка буде нам ефективна. Він буде мати позитивний вплив на всю серцево-судинну систему, і це доведені є дослідження, покращує діастолічну функцію лівого шлуночка, функцію ендотелій, еритроцитів, знижує рівень холестеринів, пригнічує агрегацію тромбоцитів і впливає позитивно на зупинення атеросклерозу. І оці ефекти так позитивно впливають на всі серцево-судинні події. Другий інгредієнт, який теж хотілося, убідекаренон, як він впливає на серце, покращує енергозабезпечення серцевих м'язів, підвищує Витривалість серцевого м'язу, зменшує прояви серцевої недостатності, допомагає виробити енергію, підтримує нормальне скорочення серцевого м'язу. Дві активні речовини, ресвератрол і коензим Q10. Кожен з них окремо може викликати певні запитання. А ось ми знаємо, що тут не вдалося досягти, але ми говоримо про команду. Ми говоримо про одну із складових великої команди, де вся група інших вітамінів. І коли вони зібралися разом, то це буде позначатися на стані серцево-судинної системи і впливати позитивно на загальне самопочуття за рахунок якраз збалансованого складу. І таким чином Ван Лерк плюс Квадевіт Кардіо ми зберігаємо молодість судин, серця і душі. І тоді ми в той час, який нам дуже важкий довелося жити, ми будемо жити на повні груди, розправляти крила і отримувати задоволення від життя. Я хочу подякувати вам за увагу, а тим, хто тримає над нами небо, низько вклонитися і сказати, що на сьогоднішній день віра в перемоги, віра в те, що ми обов'язково будемо жити в інший час, нас надихає на нашу роботу. Я дякую вам за увагу.
Дякуємо.